Ісус сказав: «У світі ви матимете скорботу, але смійтеся, я переміг світ». Ці слова нагадують нам, що життя повне викликів та труднощів, які можуть здаватися непереборними. Ісус говорив це своїм учням, готуючи їх до майбутніх випробувань, які вони мали пережити. Він обіцяв, що навіть у найскладніші часи ми можемо покладатися на Його силу та підтримку, яка ніколи не підводить. Терпіння – це не просто очікування, але активна впевненість у Божій волі та безмежній любові. У сучасному житті терпіння стає важливим як ніколи, адже ми стикаємося з численними труднощами. Коли виникають труднощі, як ми реагуємо? Чи впадаємо в відчай, чи продовжуємо вірити, що все має свій сенс і мету? Ця віра дає нам можливість зростати, навіть коли шлях здається важким і тернистим. Подумайте, як ви можете практикувати терпіння у вашому житті. Чи є ситуації, де вам потрібно більше довіри до Бога? Нехай ці слова надихнуть вас на віру та витривалість у важкі часи. Розділіть ці роздуми з іншими та підпишіться на наш канал. Бути добру!